Кажуть про його дитину, та це буде величезний футболіст, то це брехня. Ми не можемо, дуже багато факторів впливає на розвиток юного футболіста. Ми не можемо сказати, хто буде великим футболістом, а хто взагалі не буде грати. Приділяти увагу треба усім. Підтягувати тих, хто прогресує, треба. Ті, хто в себе знижує вимоги, то треба садити їх. Ти маєш звикати до конкуренції з малечку, тому що так не буде, що тобі завжди буде відкрита дорога. Хлопці взагалі по психології, вони прогресують тільки в зоні дискомфорту. До речі, я зараз почав дівчат тренувати, я тобі скажу, різниця дуже велика. Якщо дівчинку ти хвалиш, вона працює ще краще. Якщо ти хвалиш хлопця, все, він вже Рональдо, йому вже нічого не треба. Він в порядку.